Можайська лінія оборони – останній рубіж перед столицею. До середини жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська підійшли на відстань у сто вісімдесят кілометрів від Москви. Їхні танкові клинки рухалися на столицю майже безперешкодно після розгрому Брянського та В'яземського фронтів. Щоб зупинити наступ, Жуков стягнув до Москви всі доступні ресурси. Головний акцент став на Можайській лінії оборони, що простягалася з півночі на південь від Волоколамська та Можайська до річки Угра на півдні. Це був останній рубіж перед столицею, і на нього покладали великі надії. Тисячі солдатів, курсантів військових училищ, будівельників і робітників працювали день і ніч. Було створено п'ятсот тридцять п'ять тимчасових та двісті дев'яносто шість постійних кулеметних точок, вирито сто сімдесят протитанкових ровів, облаштовано дев'яносто п'ять штучних схилів для уповільнення просування танків. Курсанти, озброєні лише карабінами і кулеметами, фактично без тилового забезпечення, стримували ворога майже два тижні. Німці намагалися прорвати оборону танками і піхотою, але українські та російські військові застосовували засади засідки і маскування, завдаючи великих втрат наступаючим силам. Хоча Можайську лінію прорвали, її оборонці вимотали ворога і виграли дорогоцінний час для підготовки столиці до оборони та для перегрупування резервів. Столиця барикад – Москва під загрозою оточення. До середини жовтня німецькі війська наблизилися на відстань менше ста кілометрів до Москви. Під загрозою була не лише армія, а й населення столиці. Мер Москви та державні структури почали евакуацію, що спричинило паніку серед населення. шістнадцятого жовтня метро вперше в історії не відкрили, а вулиці опустіли, трамваї не ходили, магазини й заводи закрилися. Люди намагалися виїхати на схід, проте залізничні вокзали були перекриті. Одночасно спалахнуло мародерство, особливо на заводах та продовольчих складах. Робітники, залишені без контролю, грабували склади спирту та організовували стихійні мітинги. Такий хаос лише підкреслював уразливість столиці у разі втечі керівництва. Сталін ухвалив рішення залишитися в Москві, усвідомлюючи політичну та моральну вагу цього кроку. Він дав наказ навести порядок у місті. Було встановлено осадний режим та комендантську годину. На дорогах з'явилися постіли міліції та військ ен ка ве де, які мали розстрілювати мародерів і дезертирів на місці.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року під час параду на Красній площі столиця продемонструвала світові – Москва не буде здана. Парад став моральним ударом для ворога та символом непохитності радянського опору. Тим часом німецькі війська тимчасово уповільнили наступ через погоду та розбиті дороги. Від дощів і бездоріжжя постачання на передову стало проблемним. Розпочалася розпутиця. Техніка застрягала, продукти псувалися, а особовий склад ослаблювався через хвороби та перевтому. Між тим, Червона армія використовувала ці паузи для зміцнення позицій, замінування доріг і мостів, підготовки оборонних споруд, будівництва фальшивих аеродромів і заводів, щоб збити з пантелику німецьку авіацію. сто кілометрів до Москви – загроза захоплення столиці. До середини жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська підійшли на відстань менше ніж сто кілометрів від Москви. На фронті західніше столиці вони захопили Нарофомінськ, на півночі поселок Красна Поляна, а на півдні тривалий час безуспішно намагалися оточити та захопити Тулу. Німецькі офіцери вже бачили окраїни Москви в своїх польових біноклях і здавалося, що столиця ось-ось буде взята. Водночас радянське командування мобілізувало всі можливі ресурси для оборони. Жуков наказав зміцнювати позиції не лише на фронті, а й у самому місті. Вулиці та підступи до Москви перетворювалися на справжню фортецю. Копалися рови й траншеї, будували завали з дерев і каміння, заміновували дороги, мости і залізничні шляхи, встановлювали протитанкові їжаки та барикади на вулицях. Маскування було стратегічним. Будівлю, куполи церков і промислові об'єкти фарбували, щоб збити з пантелику німецьку авіацію, а в околицях будували фальшиві аеродроми та заводи. Авіація Люфтваффе бомбила Москву майже щодня. За чотири місяці на столицю було скинуто близько півтори тисячі фугасних і майже п'ятдесят сім тисяч зажигальних бомб, що призвело до знищення приблизно чотирьох сотень будівель і тисяч жертв серед мирного населення. Незважаючи на це, столиця не здалася. Населення і військові, від курсантів до досвідчених солдатів, героїчно обороняли місто, демонструючи непохитну рішучість перед лицем ворога. Паніка, мародерство і моральний дух Москви. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Державний комітет оборони прийняв постанову про евакуацію Москви. Уряд, посольства та великі підприємства мали терміново переїхати в Куйбишев, нинішня Самара.
Для населення це стало сигналом про неминучу здачу міста, що спровокувало паніку. шістнадцятого жовтня вперше в історії московське метро не відкрили. Багато трамваїв не вийшли на лінії, магазини та заводи закрилися. Люди намагалися виїхати на схід, але вокзали були перекриті військами, потрапити на поїзди можна було лише за спеціальними документами. У місті розцвітло мародерство. Робітники, залишені без контролю, грабували склади та заводи, особливо спиртні запаси, влаштовували стихійні збори та бійки. Як писав свідок подій, якби німці знали, що відбувається в Москві, вони могли б взяти місто десантом у п'ятсот чоловік. Проте Сталін вирішив залишитися в Москві, розуміючи, що його від'їзд підірве моральний дух населення та військ. сімнадцятого жовтня він наказав навести порядок у місті. Перший секретар московського горкому Щербаков оголосив, що Москву не буде здано, а через три дні в місті ввели осадний стан і комендантську годину. На дорогах з'явилися патрулі міліції та військ ен ка ве де, які отримали наказ розстрілювати провокаторів, дезертирів і мародерів на місці. Найвизначнішою подією став парад сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, присвячений чотирнадцятій річниці Жовтневої революції. Він пройшов у суворій секретності, командирам і учасникам повідомили про нього лише напередодні. Парад показав світу і ворогу, що Москва живе, готується до оборони і готова до бою. Моральний ефект цього параду був колосальним. Він укріпив віру солдатів та населення у непереможність столиці, а німецька армія тимчасово зупинилася, готуючись до подальшого наступу в складних погодних умовах. Контрнаступ Червоної армії – початок перелому. До кінця листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська знову активізували наступ на Москву. Вони захопили Клин, Солнечногорськ і продовжували просуватися на столицю. Відстань до Кремля скоротилася до менше ніж тридцяти кілометрів на північному напрямку. Південніше ворог намагався оточити Тулу та пробитися до Рязані й Кашири, але радянські війська стримували їх наступ. Попри величезний тиск, радянське командування використало час, виграний під Можайською лінією, для перегрупування сил і підготовки контрнаступу. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Георгій Жуков доповів Сталіну про готовність до контрнаступу. Верховний головнокомандувач дав наказ почати масовану операцію на всій лінії фронту, використати свіжі підрозділи із Сибіру, Уралу, Поволжя та Казахстану, задіяти війська, повністю екіпіровані для зимових умов. Контрнаступ розпочався у суворих умовах. До морозів додалася глибока російська розпутиця, яка робила дороги непридатними для німецької техніки. Це дозволило радянським військам вимотати ворога ще до початку активних боїв. Сильні контратаки Червоної армії почали повільно витісняти німців із зайнятих позицій.
Кожна битва на підступах до Москви давала радянським командним штабам час для перегрупування резервів і підготовки до наступних ударів. Перша велика поразка Гітлера – зимова битва під Москвою. четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року сили вермахту були змушені перейти до оборони. Німецькі солдати і офіцери були виснажені, деморалізовані і фізично ослаблені через холод і нестачу продовольства. В умовах морозів до мінус тридцяти градусів рух техніки сповільнився, а солдати вермахту відчували реальний брак зимового одягу та взуття. Стан німецьких частин став критичним. Число обморожених перевищувало кількість поранених у боях, піхота практично зупинялася через втому та холод, танкові колони застрягали на замерзлих та розбитих дорогах. Радянські війська, пристосовані до зимових умов, почали звільняти окуповані міста – Солнечногорськ, Клин, Волоколамськ, Істру, Калінін, Сталіногорськ і Калуга. Це стало першим великим стратегічним поразкою Гітлера у Другій світовій війні. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року через Всесоюзне радіо було передано повідомлення Совінформбюро «Противник відходить». Це стало потужним моральним сигналом для всіх радянських людей. Війська здатні не лише оборонятися, а й завдавати контрудару. Контрнаступ також розвіяв міф про непереможність вермахту, змусивши німецьке командування переглянути плани на зимову кампанію. Водночас радянські війська отримали можливість закріпити оборону навколо столиці, зміцнити тилові лінії, підготувати наступальні операції на тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Цей переломний момент став початком зміни стратегічної ініціативи у війні, коли Вермахт більше не міг вести блискавичну наступальну кампанію на радянській території. Бої на підступах до Москви були надзвичайно запеклими. Танкові клинки німців проривали оборону, оточували радянські армії та загрожували самому серцю країни. Але героїзм радянських солдатів, командирів і навіть курсантів військових училищ зупинив ворога. Бої під Мценськом, Вязьмою та Брянськом показали, що навіть невеликими силами можна завдати великої шкоди супротивнику, якщо діяти сміливо та стратегічно. Кожна затримка, кожна контратака давали час для підтягування резервів і зміцнення Москви. Московська оборона, парад сьомого листопада та підготовка рубежів навколо столиці довели – народ і армія разом можуть відстояти навіть найнебезпечніші рубежі. Немці, змучені зимою та розпустою на фронті, втратили не лише силу, а й віру у власну непереможність. Це був переломний момент війни, який змінив її хід і задав тон для наступних стратегічних операцій Червоної армії.
Якщо вам цікаво дізнатися більше про героїчні оборонні операції, тактику контрнаступів і історичні подробиці Великої Вітчизняної війни, підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях свою думку, що, на вашу думку, стало ключем до успіху радянських військ на підступах до Москви. Ставте лайк, якщо вам подобається такий детальний розбір історії. Це допоможе робити ще більше цікавих матеріалів.